Яке откровення для себе почув сьогодні, що в 20 столітті було виливання велике Духа Святого. Чому сьогодні такого не відбувається? Чому колосальна така різниця між 20 століттям і 21? І чому, коли вроді віриш в Бога, розраховуєш, ну, що має бути якийсь результат в житті, успіх, повинно все налагоджуватися, а в житті далі відбуваються проблеми, проблеми і проблеми. А суть в тому, що сьогодні люди слухають кого попало. Слухають любого проповідника, любе Євангелія, любого духа приймають, так? А що ми бачимо, що Писання пише, так? Перше послання від Івана, 4 розділ, перший вірш. «Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світі». І люди сьогодні кажуть так, що ну, мені просто подобається, як цей проповідник говорить, або те, що він проповідує. Неважливо то, чи воно сходиться зі Словом Божим, чи не сходиться. Просто мені подобається і все. І з-за того відбуваються проблеми, і з-за того в житті відбувається поразка. Тому що якщо ми далі зачитаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, 28 вірш, написано так: «А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, а по-третє, учителями. А потім дав сили також дари оздоровлення, допомоги, управління, різні мови». Тобто, кого Бог поставляє, так, апостолів, пророків. І люди сьогодні не хочуть слухати якраз от апостолів і пророків, які дійсно доносять чистоту Слова Божого, а хочуть слухати тих проповідників, які проповідують просто по душі. Тому, щоб в житті було виливання Духа Святого, потрібно слухати пророків і апостолів, які проповідують чистоту Слова Божого. А якщо продовжувати слухати лжевчителів і проповідника, якого просто по бажанню захотілось по душі, який відклоняється від Слова Божого, тоді будуть проблеми і